Наскільки важливо мати надійний прихисток, знає і директорка Гостомельського ліцею. Місто одне із перших на Київщині прийняло російський удар. Ви й досі плачете? Тамара Саблук і досі плаче, заходячи до рідного закладу. До війни тут навчалося зо п'ять сотень дітей. Незадовго до повномасштабного наступу зробили ремонт і встановили нове обладнання. Але рашисти все зруйнували і розграбували. Будівля без вікон, стіни побиті, дах тече. Тут у ворогів було щось на кшталт штабу. Надписи на стінах як нагадування про їхнє перебування. Простите.
Нас заставили.
Відновлювати ліцей сенсу немає. Збудують новий, на поверх вищий і, звісно ж, із надійним сховищем.
Там влаштовуються нормальні кімнати для відпочинку з оздобленням, з місцями для сидіння, з туалетами, умивальниками, навіть душевими, да, там, зоною приймання їжі і навіть невеличкими там декількома класами.
Кошти дадуть благодійники.
Попередня вартість цього проекту загальна п'ятнадцять мільйонів євро. Але ми ще говоримо, що це не виключно будівництво, це повністю благоустрій, генплан. Ми плануємо і урбан-парк, і декілька спортивних майданчиків.
Новий ліцей має прийняти учнів приблизно за два роки. В уряді підрахували таких понівечених закладів по всій Україні тисячі, зрівняних із землею сотні.
Повністю, на жаль, зруйновано двісті одинадцять шкіл. двісті одинадцять і пошкоджено з різними ступенями пошкодження тринадцять тисяч тридцять два.
Утім, учні таких шкіл все одно мають доступ до освіти. До прикладу, Гостомельський ліцей відновив навчання ще минулої весни.
Ми відновили навчання, як тільки вчителі вийшли всі на зв'язок. Дистанційно ми навчали дітей з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Зараз же діти вчаться за змішаною системою.
У нас і офлайн, і ми іноді ходимо в початкову школу, яка нам виділила місце. Ми комбінуємо навчання з молодшими класами. Ну, от, наприклад, зараз будуть канікули, і от наступна неділя наша буде.